Я би хотіла звернутися до батьків, сказати, що створені відповідні програми, навчальні плани дітям переможців олімпіад різних рівнів і вчителі – це діти, які здали ЗНО на найвищий бал.
Незважаючи на складну економічну ситуацію, багато в освіті зроблено, вважає начальник управління Ольга Похиляк. шість мільйонів гривень минулого року виділили з бюджету на капітальні видатки, заміну старого обладнання, ремонт дахів.
Власне, ви мали можливість на зустріч і
Відкрили у минулому році тринадцять груп у дитсадках міста.
з відповідною категорією, з певним стажем.
В рамках міського бюджету це немало, вважає Ольга Похиляк.
Я думаю собі, я впевнений в тому, що мережа позашкільної має, дав Бог, у вас будуть ті дітки, ви проведете в садочок, а дехто з вас цього не боюсь сказати, бо, бо власне так воно і є.
Та все ж бюджетних грошей вистачає в основному на зарплату педагогам та енергоносії. Решта – за рахунок батьківських внесків.
Батьки допомагають.
На зборах з керівниками навчальних закладів і на засіданні загальноміської батьківської ради прийняли рішення відкрити для спонсорських грошей благодійний фонд.
Є програма освіта згідно так. Створюють роки тому у нас в Тернополі управління освіти не було створено. Я хочу висловити велику подяку, шану батькам за те, що вони розуміють, в якій ситуації зараз ми знаходимося, і співпрацюють, допомагають нам. Кошти здають і при поступленні дитини в дошкільний навчальний заклад на суми за доручення, на спецрахунки. Проблема яка? Що ті кошти, які вже практично профінансовані меценатами, благодійниками, спонсорами, батьками, ми не маємо права можливості через казначейство їх здійснити фінансування. Тому виникло питання зараз у нас про створення благодійного фонду. Одна із небагатьох, де поповнені засоби навчання, проводити уроки, напевно, не олімпіад проблемою чи трійки, обов'язково ви, я прошу, ви представляєте, мали угоду підписувати співпрацю приватні або хочуть ви.
На думку чиновників, благодійний фонд потрібен, аби в батьків не виникало запитання, куди йдуть гроші, які вони здають на школу чи садочок. Якщо батьки знатимуть, на що витрачені їх гроші, то допомагатимуть освіті, вважає начальник управління. Гроші здаватимуть добровільно, жодного примусу.
Є в нас категорія соціально незахищених батьків, яким ще їм треба допомогти. Дві треті, як правило, десь можуть здати і здають, і абсолютно ніяких питань не ставлять. А ота частина, яка не має можливості, їх не треба. Тому е, не треба заставляти, не треба, не, не треба е, десь робити все можливе і неможливе, щоб добровільно, примусово вони здавали ті кошти.